Відбулась перша сесія новообраної обласної ради. Відповідно до закону, голова окружної виборчої комісії Віталій Юрчишин спершу підбив підсумки місцевих виборів і новообраним депутатам вручили тимчасові посвідчення та нагрудні знаки.
Івано-Франківська територіальна організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» 23 мандати. Івано-Франківська обласна організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 18 мандатів. Івано-Франківська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» 16 мандатів. Івано-Франківська обласна регіональна парторганізація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» 12 мандатів. Івано-Франківська обласна організація політичної партії Об'єднання «Самопоміч» 8 мандатів. Обласна партійна організація партії «Воля» у Івано-Франківській області 7 мандатів.
Відповідно, новообрані депутати утворили 6 депутатських фракцій та перейшли до розгляду інших питань порядку денного. Зокрема, вони проголосували за створення тимчасової комісії та приступили до обрання голови обласної ради. Єдиною кандидатурою став свободівець, екс-віце-прем'єр Олександр Сич.
Нам є на чому базувати сьогоднішню діяльність і від чого відштовхуватися. Що нам треба всім разом робити? Ми є повноважні представники громади. Але проблема боротьби з корупцією, проблема не декларативної, а реальної люстрації, проблема безробіття і зайнятості, проблема доріг, проблема високих цін на комунальні послуги і високих цін на речі першої необхідності. Ось це п'ятірка перших проблем, які найбільше турбують людей.
84 обранці досить швидко ухвалили рішення, і за результатами таємного голосування головою обласної ради став Олександр Сич, якого підтримали 53 депутати.